п'яте жовтня дві тисячі двадцять четвертий рік. Кривоозерський район, село Берізки. Тут поряд працювали два агрегати VELES AGRO. Ось один з них — це агрегат Хіт, який подрібнив оце зелене стебло. Ви бачите, які патрони валяються по полю. Але тут сьогодні у нас іще одне знаряддя знаходиться. Це агрегат КОЛІСНИЦЯ, який ми обладнали системою посіву. Поки що ми користуємося бункером іншої компанії, але можна було зацепити і наш бункер передній. В цілому ми встановили на колісницю розподільник, і завдяки розподільнику ми подаємо зараз зерно і добрива. Перед проходженням агрегату у нас розсипається зерно. Получається доволі таки непогана картина. Ось зараз агрегат працює. Так вот эти сыпят. Ми вже походили, подивилися процент зароблення насіння. Значить, на квадратний метр ми виявили п'ятдесят насінин, три насінини, отак як оця ось насінинка лежить. Три насінини зверху, все інше в землі. Так як зерно важке, воно падає швидше, ніж пиль і оця мульча, яку ми організовуємо завдяки роботі цього агрегата. І от такий фон у нас получився, я вам проведу. Трактор проїхав, так що я нічого не засипав. Коточок ззаді укатує. Ой, і виходить отак. Тут можна навіть зрівняти ось після проходження катка хіт. А ось після посіву, яка в нас якісна мульча. Ось зерно, ви бачите, в землі лежить. О. Ось зерно лежить, ось зерно лежить. Тобто Одночасно з обробкою поля ми здійснюємо посів. В цьому полі буде також цікаво подивитись, тому що частину поля ми зробимо таким посівом, частину поля ми зробимо монодисковою сівалкою посівом і зрівняємо результати. Так що чекайте новин від VELES AGRO, підписуйтеся і дивіться на роботу цього прекрасного агрегата. Дякую за увагу. Не забувайте за лайки, репости. Тільки в мене на каналі ви отримаєте найсвіжішу інформацію.